Вітаю! Запрошую тебе на медитацію, яку рекомендую робити ввечері або прямо перед сном. Ця медитація об'єднує декілька технік, які можуть тобі допомогти побудувати життя твоєї мрії. Наш розум має величезну силу. Наші думки, переконання та емоції формують наше життя. Те, на чому ми зосереджуємо увагу, про що ми постійно думаємо, стає нашою реальністю. Кожна наша думка створює нейронні зв'язки у нашому мозку, які впливають на наші дії, рішення та наш стан. Тому важливо контролювати свої думки та спрямовувати їх у позитивне русло, особливо перед сном, коли вся інформація проникає в підсвідомість і має ще більший вплив на нас. Цю медитацію можна робити сидячи з прямою спиною або лежачи у ліжку. Головне, щоб тілу було дуже комфортно і воно тебе не відволікало. М'яко та повільно закрий очі. Відчуй, як м'язи навколо очей розслабляються, як за ними починає розслаблятись обличчя, лоб, щоки, щелепа, язик, горло, шия. Плечі та руки відпускають напругу, долоні м'якшають, розслабляються. Відчуй, як розслабляється область серця, живіт, таз, ноги. Відчуй, наскільки приємно розслаблення розливається тілом. Спрямуй свою увагу на дихання. З кожним видихом відпускай напругу все більше і більше. Твоє тіло стає нерухомим, дихання уповільнюється та поглиблюється.
Тепер подумай про всі ті речі, за які ти відчуваєш вдячність. Почни з простих речей, наприклад, дах над головою, їжа на твоєму столі, здоров'я. Поступово розширюй свою вдячність, охоплюй всі аспекти свого життя – стосунки, досягнення, особистий розвиток і так далі. Відчуй вдячність у своєму серці та свідомості. Впусти в себе емоції, пов'язані з вдячністю. Дозволь собі зануритись в її енергію. Побудь в ній. Практика вдячності активує неокортекс, частину мозку, яка відповідає за раціональне мислення та зважене прийняття рішень. Також за допомогою цієї практики ми знижуємо активність центру страху у мозку, що дозволяє нам вийти зі стану стресу та тривоги, досягнути більш позитивного та розслабленого стану свідомості.
Після повного занурення у відчуття вдячності час візуалізувати реальність, яку ти хочеш створити. Уяви, що ти вже живеш життям, яким бажаєш. Відчувай успіх, щастя та задоволення, яких ти прагнеш. Відтворюй деталі у своїй уяві яскраво та точно. Місце, де ти хочеш жити, країни, які хочеш відвідати, люди, з якими прагнеш спілкуватись, досягнення, яких хочеш досягнути. Під час візуалізації задіюй всі свої почуття та емоції: радість, захоплення, задоволення, все, що ти хочеш відчувати. Чим більше емоцій ти включаєш в цей процес, тим реальніший та матеріальніший результат ти отримаєш. Візуалізація активує ті ж самі нейронні зв'язки у нашому мозку, що і під час реальних подій. Коли ми яскраво уявляємо нашу бажану реальність, ми посилаємо потужні сигнали нашому мозку, що це саме те життя, яке ми хочемо створити. В результаті ми свідомо та підсвідомо починаємо шукати можливості та діяти таким чином, щоб досягнути бажаного.
Після візуалізації час підтримати її позитивними афірмаціями. Сформулюй твердження, які відображають твої наміри та цілі, таким чином, ніби вони вже здійснились. Наприклад, я знаю своє призначення. Я займаюсь справою свого життя, яка приносить мені задоволення, успіх та достаток. Я рухаюсь життям з впевненістю та сміливістю. Я маю ідеальне здоров'я та міцне тіло. Сформулюй твердження, які близькі саме тобі. Повторюй їх вголос або про себе з впевненістю та вірою. Дозволь будь-яким сумнівам або хибним переконанням зникнути. Афірмації змінюють наші підсвідомі процеси. Зазвичай наша підсвідомість працює на переконаннях та установках, які вбудовані в нас протягом життя, ще з дитинства. Повторюючи нові афірмації, ми поступово переписуємо старі, хибні, чужі переконання на нові, наші власні. Цей процес дозволяє нам мати більш позитивне і розширене мислення. Для того, щоб ця медитація дійсно мала бажаний ефект, важливо виконувати її постійно. Її регулярність створює міцніші нейронні зв'язки та полегшує твій доступ до позитивних станів вдячності, візуалізації та нових установок.
Ця практика перепрограмує тебе на створення бажаної реальності. Поступово завершуй медитацію та продовжуй свої справи або завершуй свій день. Обіймаю. Якщо тобі сподобалась ця практика, ти можеш віддячити мені у коментарях, підписатись на мій канал або поділитись з нею з тими, кому вона буде корисною. Дякую.